На станції Північний полюс один. Це була така подія знакова в радянський час. І вулицю Євгена Федорова, ім'я Євгена Федорова вулиця носила аж до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. А з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вона продовжувала бути вулицею Федорова, але присвячена вже першому друкарю українському Івану Федорову, який приїхав до Львова з Московщини і який друкував перші українські книжки. Ось така цікава історія. Ну а ми з вами їдемо далі вулицею Великою Васильківською. Виїжджаємо, зараз будемо виїжджати на Спортивну площу. Зараз буде перетинати вулицю, вулиця, яка носить назву Ділова, це історична назва ще з дев'ятнадцятого століття, тому що нотаріальні контори розміщувались, розміщувались тут, контори підприємців, які займалися е, саме розбудовою майстерень, адже вулиця Антоновича, яка проходить зліва паралельно Великій Васильківській, називалась тоді вулиця Кузнечна. І перші е, цехи якраз заводу Термена, який виготовлював, на яких виготовлювалось обладнання, по-перше, для пароходів, для цукрової промисловості, і де було відлиті оці відомі фонтани, якими ми милуємося зараз, були розміщені на цій вулиці Кузнечній. Ми зараз з вами будемо виїжджати на спортивну площу. Тут розміщена станція метро Олімпійська. Взагалі вздовж лінії вулиці Великої Васильківської ми маємо чотири станції метрополітену синьої гілки. Станція Либідська, станція Палац Україна біля Палацу Україна, станція Олімпійська і станція Площа Українських Героїв. Ця лінія була, була відкрита, почала будувати ще в сімдесяті, вісімдесяті роки двадцятого століття. На площі на сьогоднішній день знаходиться, ну, по-перше, Національний спортивний комплекс Олімпійський, перший стадіон, Червоний стадіон, тут було збудовано ще тисяча дев'ятсот двадцять третього року, носив він ім'я Троцького, ось, а потім після Другої світової війни ім'я Хрущова, Центральний стадіон, і е, було його відреставровано і відбудовано якраз до Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, він став національним олімпійським. Знакові події тут відбувались тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, це е, фінал Ліги чемпіонів, де е, київське «Динамо» здобуло перемогу з Мюнхенською «Баварією», тоді голи забивали.